Здрастуйте усім, хто заглянув на мій каналчик. Сьогодні хочу зняти коротенький ще один звіт по своєму хаєду. Нагадаю вам, я вишиваю ось такого ангела, ангела ірисів. Автор-художниця Надя Стрєлкіна. Це мій буде третій звіт. Ну, практично другий, тому що перший підготовка я не рахую там за такий великий звіт. Ось така гарненька картинка має у мене вийти. От. Це титульна сторіночка схеми. Схема в мене оригінальна, скачана з офіційного сайту. От, і я нарешті вишила перший листочок. Ось, ось тут. Я зараз на кухні сижу, мені тут зручніше за столиком. Я думала не знімати вже цей звіт, але думаю, вже один повний є листочок, ось такий, навіть трошки більше на інших листочках. Ну, думаю, зніму, тому що не знаю, як там з часом буде. І от хотіла вам показати, от якщо ви бачите на цій схемі, який код, а, шифр, <laughs> як я кажу, шифр Тріанона або код да Вінчі відпочиває. Бачите, як тут схемка йде циферками три, вісім, п'ять, сім, шість, вісім. Ну, оце починаються оці квіточки. Зараз я вам покажу на відшитому кусочку. Ну, от хотіла вам показати, як воно виглядає на цій схемі. Ну, скажу я вам, що це повний капут. Я не думала, що то буде так складно. Тут є такі а, квадратики, де стільки кольорів і тих одиночок, ну це просто кошмар. Ну, але вже один листочок е, відшитий, слава Богу. Отут на стиках єдине, от коли закінчується той листочок, починається новий, то треба все-таки, я кладу всі ті листочки, бачите, от, наприклад, отут от вже я переходжу на новий листочок, от так само вам покажу. То я зачеркую вже і на тому, і на наступному, і на всякому різному. Вот, от, а, так, це ті листочки, що я вишиваю, я взяла і от можете подивитись, що в нас вже є відшито. От, от за оці, от, за от, оцей участочок я вам казала, що оці от, схемка дуже така складна. От здається, от здалеку от так от подивитись, вимальовується квіточка, така там і риси, ті листочки, ну там стільки кольорів, от можете бачити, скільки там ниточок, і то ще не всі задіяні.
При вишиванні ось отих от квіточок. Вот. Ну, але от здалеку і вже кусочок платічка тут іде, от бачите, от в минулому відео була кусочок ніжки там і платічка. І отак от воно виглядає. Схемку я прицепила от сюди, от. А, ну, в принципі, зручно. Отак от закреслюю помаленьку, закреслюю. Ниточки, бачите, паркую на поліпропіленову трубу, так як завжди. А, потім оці ниточки, що вже м, я переходжу, от, а, я вишиваю, бачите, отако листочок доганяю до кінця по схемці. Е, от зараз я вишию оцей квадратик, піду вверх, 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 сюди. Знов знизу, вверх, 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 сюди. І поки не закінчиться цей листочок. От. І тоді я оці ниточки вже з голочки виймаю, ниточки отак от акуратненько, взагалі аж отуда їх, бачите, затикнула. Якісь довгі нитки я повідрізала, не знаю, як ці закінчаться, я трошки коротші зроблю. От, щоб було зручніше. Ну, але хай вже першу пасмочку використаю. От можете бачити, отака от краса виходить. Ну, складно, складно, дійсно, відшивати той HAED потрібно, як то кажуть, мабуть, в випадку, коли ну вже жити просто не можеш. Якщо тої картинки от не будеш мати, так тобі хочеться мати ту картинку вишиту вдома. Ну, або не знаю, в якому другому випадку. Я, мабуть, ну, навряд чи я ще один якийсь там HAED буду вишивати, бо це дійсно дуже тяжко. Ну, але здалеку, да, здалеку так дивитись, то дуже непогано так воно, хоча от зблизька не знаю, як я. Бачите, оте от дрібноття. Зараз я акуратненько тако приближу, щоб ви глянули. Бачите, ота квіточка, ну там стільки тих кольорів, і воно практично все. От кому, в кого зір, в кого дуже тяжко, ті кольори йдуть, знаєте, номера там триста сорок вісім, триста сорок дев'ять, триста п'ятдесят, вони буквально півтоном там відрізняються, ті ниточки. І дуже по схемі треба акуратненько, акуратнесенько те все вишивати. От, бачите, оці квіточки вже готові, і отут кусочок платічка вже я зайшла. От. Ну, вже наступний звіт, мабуть, буду знімати в серпні. Постараюся дошити ось тут от до кінця оцей півовальчик, щоб вже хоч було на що подивитись. Ну, не буде там на що, звичайно, подивитись, ну буде вже платічко, хоч той низ. Вот. От таке. От схемка переді мною. Ось ось тут, бачите, я зачеркую, ось мої помічники маркер.
Ножнички, ниточку я вдягаю, я в одну ниточку вишиваю і два моїх органайзера саморобних. Вже на цих органайзерах, я вам хочу сказати, от бачите, вже практично присутні всі-всі ниточки. От кнопочка ще вільна, от сонечко такий символ, ще ниточку я не брала, бачите, нема. І ось тут остання, такий якийсь значочок. Ну, в общем, вже майже, майже, майже всі ниточки задіяні, але ще зустрічаються і порожні. Отут от багато порожніх, бачите, ще немає. Ну, я думаю, може, то личко, чи там ще де-небудь, ще в квіточках тих буде десь. Такі два, <laughs> отак от вони в мене лежать, я їх беру. Ну, так от воно тут, бачите. Але ниточку я просто підцепляю голочкою. Ось ось тут. Підцепляю голочкою і так отут притримую знизу і витягую. Воно елементарно, ну, поки що не, не путається, не знаю. От, от такий от звіт мій по моєму хаєду, другий. От, щоб ви бачили. А, і ще хотіла сказати, що я все-таки отут намочила і оці от маркером в мене тут було намальовано, і я це все змила, тому що я боюся. Тут повна зашивочка, звичайно, тут не видно, але все рівно, вже я щось з тим маркером така налякана і не хочу, щоб в мене нічого там полишалося. Ну, не знаю, хоча дівчатка кажуть, що от маркер це, якщо там голуба канва, чорна, знаєте, то вони цими синіми маркерами не можна малювати, бо воно з часом лишає таку риженьку полосочку, а на білій має відмитись. Ну, не знаю, побачимо. Так що отакий звітик по хаєду, бачите, вже от трошки квіточки є. От, кому цікаво, лишайтесь зі мною, будемо вишивати разом. Я думаю, все ми, все у нас вийде, все буде гарно, файно. Так що до зустрічей і всім па-па!